Я живу в хуторі Заверхлісся, який знаходиться поблизості села Він. У мене є двоє дітей – синочок і Альонушка, доцінька. Чоловік мій помер, живу я сама. Я їх і навчала, і все сама. Дочка живе під Києвом, працює вона фельдшером. Мій синочок Ковальчук Богдан Миколайович народився тринадцятого березня в вісімдесят дев'ятому році. Він тут народився, прожив до вісімнадцяти років. Закінчив одинадцять класів, зразу пішов учитись на железнодорожній машиніст поїзда. Він проживав в Козятині зі своїми дітками і дружиною. Він зійшов тільки з поїзда і зразу його забрав. Він мені тільки подзвонив. Мама, вам казати чи брехати? Кажу, кажи. Мамка, присядьте. Кажу, все, я поняла. Кажу, мамка, я врачі проходжу, зараз мене везуть додому, я переодінуся і я їду. І більше мені він нічого не сказав. Час від часу дзвонив, і з дітками виходив на зв'язок, з невісткою теж моєю. Він був спочатку в Т Р О, а потім його забрав, але я не знала куди. Вони мені не відповіли, не сказали. Він мені сказав, що я знаходжусь в Донецькій області. Потім він мені три рази подзвонив, і потім на моє день народження він мені вже не відповів. Спершу донька подзвонила, сказала мені: мамулька, ви знаєте, що Богдана нема? Кажу, як нема? Каже, він пропав безвісти. Мій син був стрільцем, він рік прослужив. Він зник двадцять третього січня поблизу Новобахмутівки. Це вже двадцять три місяці, як його немає. Дружині прийшло сповіщення від Т Ц К, що він в дійсності пропав безвісти. Вона подала скрізь заявки, подала і подає, вона не відказується від мене. Подобавлялась в тих пошукових групах. Нам ніхто не сказав, що він був прикріплений до п'ятдесят дев'ятої бригади. Поїхали волонтери, то тепер шукають п'ятдесят дев'яту бригаду, може там хто його бачив. Ми здавали двічі Д Н К. Не підтвердилось, то він думаємо, що живий. І надіємо, що він буде живий.
Добрий день. Добрий день. Будь ласка, ваші продукти. Спасибо. Доглядаю Галину Романівну, доглядаю вже як півроку. Проживає вона на хуторі, доїжджати далеко, але стараємося згідно графіку щотижня приїжджати, привозити продукти, ліки, якщо треба. Добиратися до хутору зараз легко, бо немає снігу. До Любешова, наприклад, то набагато важче, тому що їй ще до автобусу треба йти кілька кілометрів.
У нас тут проживає чотири родини, сім людей, всі пожилого віку. У Любешів їжджу рідко, раз у місяць, бо мені дуже тяжко. Їду, щоб мені набрати медикаментів. У нас тут неподалік є село Віл, туди я йду пішки. Перший раз я йшла дві години, другий раз півтора години. А це третій раз, то я йшла годину і двадцять минут. З Вола їздить маршрутка два рази, рано і вдень. Я хазяйство не тримаю, сказати по правді, я сама себе не можу зараз обслужити. Висилають мені посилки. Висилає дочка посилки, висилає сестричка, невістка. Тримаю поле, сію огород, картошку сажу, допомагають люди. Сію соняшник я. Я їх люблю. Даю город, там мене скрізь квіти. Айстри дуже гарно вони цвітуть. Квіти мені допомагають відвліктися від болю. Посажу оце тут, там, і ото в мене квіти скрізь. Ходи, ходи. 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 Ну, самі жити погано, да погано, бо нема нікого. Дуже погано. Але я з цим змирилася. І так як синочок казав, що він приїде сюди, щоб я була нікуди не їхала, поки він не вернеться з війни. Весною посажу собі квіточок, то вишиваю. Я допомагаю волонтерам. Я роблю вареники з капустою, з квасолею, з картошкою. Це я зробила дві тисячі вареників. Крім вареників, я роблю пироги, хліб печу. Я хочу допомогти, щоб скоріше війна закінчилась і щоб наші діти, батьки, діди і дочки не були голодними. Він живий. Я його бачу в снах, що він живий. Приснилось, оце так, як зараз він тако стоїть, як фотографія його, ліс по кругах. Такий ліс. А він каже, ну що, мамулька, прийдете? А він так на горі, а я знизу. Кажу, чом би не бувало. Зайду. Він так стоїть собі, руки опустив. Я йду, йду. А він каже, ну що, не важко? Ні, кажу, синулька, ні. Ну, мені було тяжко, так я чуть не заплакала, но трималась. І я так підійшла до нього, так обнімаю. І думаю, чи живий, чи не живий? Ні, обнімаю, і він мене обняв. Я так до рук його, теплі руки, притулила за нього, стукає серденько його. Він так каже, мамулька, треба йти, бо вже мене гукають. Кажу, а хто? Мамулька, ми ще зустрінемо, ми ще зійдемось. Як з тої гори я сходила назад, він таку руку раз і показав, пластиночка, написано двісті сімдесят вісім. У мене є мрія. Коли я його побачу, обніму, да, я буду плакати з радості. Я знаю, що мене серденько буде боліти, так як воно мене болить. Ну, щоб сльози були моїм щастям.